Декоративні штукатурки Мак-Спрей продаються в сухому вигляді в мішках. За рахунок цього ми не тонуємо їх на виробництві, бо тонувати можна будь-якими пігментами під час замішування. З практики, коли виконують роботи на якомусь об'єкті, беруть пігмент, замішують матеріал, додають туди ту частину, яка потрібна для отримання кольору, і за рахунок цієї пропорції, тобто порахували, що там, наприклад, пів пляшечки на мішок. Далі, без питань, замішуючи наступний матеріал, потрапляють з кольору в колір, тобто немає якихось перепадів у відтінках. Сам матеріал є наближеним до білого кольору. Якщо ми говоримо про інтер'єрні рішення, то це жовтуватий відтінок, схожий на пряжене молоко. Тобто такий матеріал дуже легко зафарбувати, перебити його рідний колір буквально за два шари. Аналогічно і з фасадними матеріалами. Відтіночок злегка сіруватий, тобто це не прямо цемент, це не темний колір, як у клея для плитки, тому вам не треба витрачати зайві кошти на те, щоб пофарбувати матеріал і зафарбувати його колір і отримати те, що ви хочете.